Добрий день всім! Всіх вітаю, хто заглянув до мене на канал. Сьогодні хочу попрацювати от з цим браслетом. Купляла я його на AliExpress. Він такого, бачите, кольору бурштина і зроблений як під бурштин. Такий має тут вкраплення. Ну, це не бурштин. Написано янтарний натуральний віск, пчолиний віск. Отак написано було в описі. Ну, не знаю, віск це чи ні, мені здається, і не віск. Щось таке, знаєте, похоже, от схоже і на акрил, і на епоксидну смолу, чи що. Ну, якісь ось такі намистини. Ну, але колір, звичайно, такий є і у бурштина. Е, підібрала, замовляла якось я ось таку е, підвісочку. Не пам'ятаю, що там було написано. Ну, форму зовсім інша там була на картинці. Ну, прийшла ось така. І мені здається, що вона добре сюди підходить. І от у мене є ще такий, бачите, підвісочка бронзового кольору, лик Ісуса Христа. І от мені здається, він так сюди гарно підійшов. От, на, на цей от камінь. Я сюди і хрестик додавала, і там ангелочки. Ну, ось це, прям, бачите, як дійсно так от воно гарно підійшло. Напевно, я зроблю прикрасу от е, з цією підвісочкою. Ну, але ще подивлюся. Це я так вам показую, щоб, щоб я хотіла, напевно, зробити, що на меті. Ну, я ще буду підбирати матеріал. Ну, і далі включусь і покажу або готову, або ще процес, як буду працювати над цим браслетиком, цими намистинами. Так, трішечки процесу вам хочу показати. На такому яскравому рушничку працюю. Так, от всякі намистиночки бронзового кольору підібрала. Думала і говліто такі диски. Ну, чогось мені здається, що буде намисто прикраса складатися з оцих намистин і фурнітури всяких намистин бронзового кольору. Не хочу я другим, напевно, кольором його перезавантажувати. Поки отак, отак тут диски, отакі от, от сніжиночки такі от у мене є. От і такі, їх небагато. Буду виходити якось з положення, що з чого є.
Та й буду додавати. Ну, ось отак поки. Уже включусь, коли буде готове оце намисто, ця прикраса. Ось і готова прикраса. Після показу процесу зразу, в принципі, в мене і склалася вона. Все, що я вам показувала, які намистини в мене тоді були, да, на столі, це все я і використала. На закінчення поставила я силіконовий шнур, тому що, ну, не буде воно зручно, ці намистинки. Ось, подовжуючий ланцюжок, так. Ви знаєте, я приміряла, дуже зручно, легка, незважаючи на те, що такі, та, от бачите, такі досить великі ці намистини, та й оці, але вони легенькі, тому зручно це е, кольє на шийці, не важке, е, досить гарно виглядає. Я задоволена цією прикрасою. І що ви думаєте? Так в мене деколи буває, що от м- подивилась я на якусь фурнітуру або там якісь підвісочка і пробую, як, як зробити цю прикрасу, там, які використати намистини, і воно раз-раз-раз якось і, і склалося, і вже готова прикраса. Буває, ой, та зараз я зроблю от з цього тут це, тут це добавлю, ага, а воно затягується і на день, і на два, а то й буває на три, і не подобається результат. А тут склалося ще одне намисто, ще одна прикраса. Зараз я вам покажу. Так, давайте я з екрану приберу цю прикрасу. Ось така прикраса в мене склалася. Пам'ятаєте оці підвісочки, які я купляла? Це була на дерев'яному такій основі круглій на ланцюжку підвіска, а це були сережки. Ну, я використала все як підвісочки, от в такому чокері. Використала дві намистиночки, теж, теж оце ж з патиною, тільки тут е, такому бронзовому, а тут мідному кольорі. Ну, нічого, воно все гармонічно дивиться. Використала це теж, як і намистини, я купляла разом е, зелений кварц, е, оце, що було намисто поле з маками, а це отакий червоний кварц. Е, ось. І намистини агату дванадцятиміліметрові. Тут я додала шапочки мідного кольору, розділові намистинки десь три міліметри.
Теж мідного кольору. Ну, в принципі, в мене не дуже багато фурнітури мідного кольору, але знайшла я і карабін, і подовжуючу, подовжуючий ланцюжок. І от склалося, ці намистинки мені дуже сподобались, як сюди підходять, тому що такі, бачите, тут кабашончики такого кольору. І, ну, теж, я вам скажу, воно так гарно <laughs> виглядає, так гарно е, на шиї, ну, красота, красота. Я теж дуже-дуже задоволена. І ось такі, бачите, два чарівних чокери у мене вийшли. Ну, зараз я вам їх продемонструю ще на манікени, ви подивитесь, як воно буде виглядати. А я на цьому з вами прощаюсь. Кому сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайки, пальчики вверх, пишіть коментарі, підписуйтесь, будь ласка, на мій е, канал. Е, я дуже-дуже радію, коли бачу якісь відгуки і спілкуюсь з вами. Тому до наступних відео. Всім бажаю всього-всього найкращого, тільки-тільки позитиву. Ну, звичайно, мирного неба. До наступних відео. А з вами була Уляна. Па-па!